Сергіївна, включаємось.
Всім доброго дня.
Уже всі є.
Да, пропоную тут також начати вам слово, шановний пане голово комісії.
Е, ну, у нас кворум є. Пропонується регламент за, за, затвердити. Е, я не бачу програми, скільки там, по дві минути. Е, той.
Ну, для доповідача хвилин п'ять, а для виступаючих по хвилини три.
Да. Да. Дві минути. Да, і е, кворум є, пожалуйста, можна починати. Які питання перше? Я поки не бачу черги денної поки.
А, ви не розкрили. Ну, давайте я тоді запропоную вам чергу денну, а ви за неї проголосуєте.
Та ще ні. Давай, починайте. Да.
Пропонується до розгляду такий порядок денний. Про звіт про хід виконання селищної програми відшкодування різниці в тарифах на послуги з централізованого водопостачання та централізованого водовідведення на території Межівської селищної територіальної громади на дві тисячі двадцять четвертий — двадцять шостий роки за дві тисячі двадцять п'ятий рік. Доповідач Мелешко Людмила, вона присутня у нас на засіданні, це головний економіст комунального підприємства «Комунсервіс» Межівської селищної ради. Другим питанням про тимчасове призупинення діяльності структурного підрозділу комунального некомерційного підприємства «Центр первинної медико-санітарної допомоги Межівської селищної ради» на період дії воєнного стану в Україні. Якщо не заперечуєте, доповім я. І ще одне питання про деякі питання управління майном, що належать до комунальної власності Межівської селищної територіальної громади. От така черга денна, пропоную вам проголосувати за таку чергу денну.
Нічого не, немає світла, зв'язок поганий.
Угу. Ну, я думаю, ви не, за, ви не проти такої черги денної. Вважаємо, що ви проголосували. Не чую всіх присутніх. І, е,
Рука піднята, всі за.
дякую.
Да.
Дякую.
Эта рука.
З першого питання пропоную Людмилі Івановні доповісти. Будь ласка.
Мгм. Е, У двадцять п'ятому році було заплановано на відшкодування різниці в тарифах е, один мільйон вісімсот сімдесят п'ять тисяч двадцять дев'ять гривень. Е, З них використано один мільйон шістсот сімдесят чотири тисячі п'ятсот шістдесят п'ять гривень. Цими коштами було відшкодовано різницю в тарифах за третій і четвертий квартал двадцять четвертого року і перший і другий квартал двадцять п'ятого року. Е, Кошти були використані на заробітну плату і нарахування на заробітну плату.
Е, На черговому засіданні комісії при затвердженні різниці в тарифах за третій квартал двадцять п'ятого року, у зв'язку з тим, що підприємство на той момент вже надавало послуги не в повному обсязі, були обстріли і руйнування критичної інфраструктури, було комісійно прийнято рішення про призупинення фінансування. Так що на даний момент перший, другий квартал затверджений і відшкодований, а надалі підприємство працює не в повному обсязі, тому комісійно вирішено поки що надалі різниці не затверджувати і призупинити фінансування в зв'язку з цим. Що буде надалі, будемо бачити.
Шановні депутати, є якісь заперечення, якісь доповнення? Немає. Пропонується рекомендувати включити до черги денної сесії селищної ради проект рішення про звіт про хід виконання селищної програми відшкодування різниці в тарифах. Хто за? Прошу визначитись. Одноголосно. Фіксуйте.
Дякую.
Сергіївна, слідуюче питання. Слідуюче питання про тимчасове призупинення діяльності структурного підрозділу комунального некомерційного підприємства «Центр первинної медико-санітарної допомоги».
Я вибачаюсь, я виключила мікрофон. Ем, у зв'язку з тим, що на території Новопавлівки там активні бойові дії і частково уже село знаходиться в окупації, тому вирішено призупинити тимчасово з другого лютого дві тисячі двадцять шостого року на період дії воєнного стану в Україні господарську діяльність структурного підрозділу комунального некомерційного підприємства «Центр первинної медико-санітарної допомоги Межівської селищної ради», що розташований за адресою вулиця Карпінського, сімнадцять, село Новопавлівка, Синельниківського району Дніпропетровської області, комунальному некомерційному підприємству вжити заходів щодо забезпечення, забезпечення здійснення всіх організаційно-правових заходів, пов'язаних із призупиненням діяльності цього підрозділу, впорядкувати трудові відносини з працівниками, вжити заходів щодо збереження майна, забезпечити збереження майна і належний облік.
Шановні депутати, у кого є заперечення, доповнення? Е, к, р, пропонується рекомендувати включити до черги денної сесії селищної ради проект рішення про тимчасове призупинення діяльності структурного підрозділу комунального некомерційного підприємства «Центр первинної медико-санітарної допомоги». Хто за?
Все, Сергія, нафіксуємо.
Е, Третє питання.
Одноголосно.
Добре, третє питання.
Одноголосно.
Це про деякі питання управління майном, що належать до комунальної власності Межівської селищної територіальної громади. Е, В минулому, в кінці минулого року комунальним підприємством е, Комунсервіс Межівської селищної ради було отримано від Міжнародного комітету Червоного Хреста е, предмети дарування, які пропонується сьогодні е, прийняти до комунальної власності і передати безоплатно е, комунальному підприємству «Комунсервіс» Межівської селищної ради на праві узуфрукта комунального майна е, все це майно. Е, Що туди входить? Це, е, я так розумію, обладнання для е, насосної станції, насос свердловинний, частотний перетворювач, датчик тиску, металевий монтажний корпус. Ну, я так думаю, що ви з ним ознайомилися. Е, Проекти рішень були вам відіслані на пошту. Ну і пропонується е, ком- е, узуфруктарію, у- установити узуфрукт е, безстроково, визначити цільове призначення для задоволення громад, е, громади, потреб громади, встановити для узуфруктарія наступні особливості користування майном. Ем, е, Узуфруктарій за попередньою згодою селищної ради може покращувати майно, е, зобов'язаний використовувати майно, зазначене ем, згідно з цільовим призначенням, і утримувати його в належному стані. Не- е, Узуфруктарій несе витрати, пов'язані з утриманням, користуванням та обслуговуванням майна, і не може відчужувати майно.
Шановні е, депутати, е, у кого які заперечення, доповнення? Прошу, рекомендується включити до черги денної сесії селищної ради проект рішення про, про деякі питання управління майном, що належить до комунальної власності. Прошу визначитись, хто за.
Дякую.
Одноголосно. Дякуємо за всім за співпрацю. Бажаю миру і повернення додому.
Дякую. М, На все добре.
А можна маленьке питання?
Щось я швидко сьогодні. Не встиг підключитися.
Можна питання? Е, Скажіть, будь ласка, це на сесію, яка буде завтра, виноситься питання?
Да, да.
Ага, все. Дякую.
Будь ласка. Завтра о тринадцятій годині, якщо я не помиляюся, сесія.
Добре. Всім дякую, до побачення.
До побачення.
Так, до побачення. Всім благ.
До побачення.